Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Зіграв тут на своєму паркеті в нічию із Львівською енергією 3-3, перепрошую, а Athletic Futsal із Дніпра у другому турі, навпаки, минулого тижня цю передачу не вдалося. Нагорний. Класна передача на Олега Виставного, той у дотик замикав, а ось бачимо момент у дніпрян. Впродовж цього матчу і закономірно переміг, дуже впевнено. Що тут? В нас Артем Файдор мав чудову нагоду. Мав чудову нагоду вивести гостей вперед. Басич. Басич. Козлюк класно розвернувся і Басич отримав шанс пробити. Хороший був удар, але на місці перехоплення від рівнян. Євген Ланко. Хороша передача на Сергія Кравчука. Той зумів пробити і вже після того, як завдав удару, врізався у голкіпера. Перехоплення від гостей. І знову Сорокін вступає в боротьбу і знову цю боротьбу виграє. Просто нестримний сьогодні Владислав Сорокін. Хороша передача на Дмитра Скибчика. Ви це бачили, друзі? 1-0. Кардинал-Рівне виходить вперед. На 10-й хвилині цього поєдинку Дмитро Скибчик ударом головою виводить свою команду вперед. Яку елегантну, красиву передачу на партнера виконав Владислав Сорокін. Просто цукерочка. І тут зумів переграти на другому поверсі голкіпера Атлетик. І Athletic Futsal забиває, зрівнюють рахунок. Буквально за 20 секунд гості відігруються. Дивимося у повторі цей епізод. Микола Хом'як, дальня передача і четвертий номер команди Athletic Futsal. Михайло Волянюк. Не забиває Михайло Волянюк. Микола Хом'як парирує цей дабл пенальті. І так красномовний жест у бік тієї ж фанатської трибуни рівненського кардиналу показав. Заспокойтесь, хлопці.
Євген Ланко проти Миколи Хом'яка. І Євген Ланко теж не забиває дабл пенальті. Знову Микола Хом'як. Прекрасно діє на останньому рубежі голкіпера. Скибчик, простріл, тут вставляв ногу Ланко. Знову Сорокін. Простріл, але тут Делятинський виграє цей м'яч у Кравчука. І зрештою Васильєв, Сторожук перехоплює м'яч Басич. Вихід 2 в 1. Олександр Басич. І знову Микола Хом'як. Бачимо, як він виказує зараз своїм партнерам по команді. Просто залишили голкіпера одного проти двох. Знову Микола Козлюк тут на м'ячі. Момент був у Атлетика. Артем Щур. Не сильно, але ось так на точність намагався. Удар і відбиваються рівняни. 1-1 після першого тайму. Бойовий матч, бойовий перший тайм. І Скибчик, він пробиває, знову Микола Хом'як. Ніби зачаровані ворота цього голкіпера. Владислав Сорокін, Едуард Нагорний, Олександр Іванов і Давид Калашник у такому складі зараз на паркеті дніпряни. М'яч у грі. Нагорний грає через зараз дніпряни на паркеті. Басич. Грає через Козлюка. Козлюк, хороший удар, зрячий, але не точний. Перехоплення від рівнян і Олександр Басич після скидки. Делятинський. Галич обіграв Сорокіна і класно пробивав у ближній верхній кут Дмитро Дяченко. Уже він рятує свою команду. Дивимося, ось пройшов фінт. Галич пробивав з носка в ближній верхній кут. І Дяченко цей удар парирує. А тут другий гол свій забиває Артем Файдор. І виводить Athletic Futsal вперед у рахунку. І знову на 10-й хвилині тайму забиває Артем Файдор. Басич аут зліва. Басич грає на Волкова, і як той не забиває, Микола Хом'як просто неймовірний. Непогана позиція для удару. Кирило Сторожук. Він пробиває і хороший насправді удар. Поряд із дев'яточкою пролетів м'яч. Ну а тепер, друзі, буде тайм-аут для рівнян.
Басич грає на Ланка, і Ланко забиває. 2-2. Претензії у Миколи Хом'яка вже до Олександра Васильєва. Ну, справді, голкіпер сьогодні багато рятував свою команду. Голкіпер дніпрян. Дивимося у повторі. Один дотик. Ну, тут якось під рукою у Миколи Хом'яка м'яч цей пролетів. 2-2. Євген Ланко м'яч на свій рахунок. Тут Дяченко відбиває удар Артема Щура. Дуже також небезпечний. Футзалісти з Дніпра організувати свою атаку. Олег Виставной просто вперед. Сорокін б'є куди подалі. І цей матч у нас завершується, друзі. 2-2, бойова нічия. Обидві команди по черзі вели в рахунку. І зрештою зіграли у нічию. Друга домашня.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.